Будемо говорити з Вірою Константиновою. Це політолог та міжнародник, екс-радниця голови Верховної Ради України у 19-21 роках. Пані Віро, вітаємо.
Добрий день чи добрий вечір вже.
Так, доброго дня і вам. Ну що ж, як ви думаєте, все ж таки, от те, що зараз з'явилася інформація про те, що нібито знайшли важель на Угорщину, його запровадять чи все ж таки побоїться, наприклад, Орбан довідатися, чи запровадять, чи ні?
Ви знаєте, мені здається, що все ж таки угода буде досягнута. Так, є деякі інструменти, які свого часу застосовувалися вже. І от в контексті, пам'ятаєте, подолання кризи в Європейському Союзі, коли там деякі країни Європейського Союзу мали деякі проблеми з бюджетними коштами. Я думаю, що до цього не дійде, тому що, як відомо, у другій половині цього року Угорщина має головувати в ЄС. І, звісно, що не дуже би гарно вийшло би, якби Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, позбавили і права голосу, і в той же час поставити під небезпеку головування, піврічне головування країни в об'єднанні.
Угу.
Це з іншого боку. А з боку, мабуть, української сторони, я би подумала про те, що я би сказала так, активний діалог політичний з Угорщиною, він ведеться постійно. І нагадаю, що президентка Угорщини Каталін Новак, вона приїжджала в Україну, вона та от висока посадовиця є з угорської сторони, яка була в Україні. От дійсно, ви вже зазначили про зустріч з міністром закордонних справ Угорщини в нашому Ужгороді. І я думаю, що це лише епізоди, які дозволяють скласти загальну картинку. Попри те, що ведеться постійний діалог між відповідними органами державної влади стосовно врегулювання деяких занепокоєностей угорської сторони, от в контексті того ж закону про освіту. Нагадаю, що Верховна Рада системно працювала над тим, щоб зняти всі занепокоєння. Уряд України працює над тим, щоб зняти всі занепокоєння. Тому з точки зору, мабуть, оцінки діяльності української дипломатії на цьому напрямку, я би сказала позитивно. Але водночас ми розуміємо, що є внутрішньоєвропейська політика, і вона цинічна, і з точки зору, мабуть, Угорщини, українське питання, якщо можна так це назвати, є, ну, м'яко кажучи, зручною картою, яку зараз прем'єр-міністр Орбан абсолютно намагається використати з точки зору підвищення авторитету і підвищення впливу, я би сказала, коректніше, Угорщини в Європейському Союзі. Як це йому вдається, це вже інше питання.
Так, добре, а впливу на кого? Якщо він може просто через те, що Євросоюз таким чином влаштований, що будь-яка країна, навіть маленька країна, але вона, якщо є членом Євросоюзу, може заблокувати будь-яке спільне питання, це не про вплив. Ну що, серйозно ви хочете сказати, що Угорщину, та й ні, не Угорщину, давайте так, все ж таки не будемо утотожнювати Угорщину та Віктора Орбана. Наскільки я знаю, у самій Угорщині у нього є серйозна опозиція, у тому числі і у вигляді навіть президента Угорщини, про що ви зараз і сказали. Отже, наскільки оцей вплив, так би мовити, Орбана, він може бути зручним для Євросоюзу? Тому що така думка є, була така думка, що нібито його не тільки може використовувати, наприклад, Росія, ну, принаймні про ці так звані 3 мільярди євро, які нібито Кремль пообіцяв Орбану, про них говорять так, по-тихому, але говорять. Але є ще Німеччина, є ще інші країни Євросоюзу, такі потужні країни Євросоюзу, які можуть через Орбана там трошки гальмувати процес української євроінтеграції, можуть трошки там ставити на паузу, можуть, скажімо так, показувати через Орбана, як вони ставляться до тих чи інших моментів, самі не забруднюючи руки. Наскільки це може бути так?
Дивіться, давайте так розмежуємо те, що стосується виключно угорських інтересів, і те, що стосується, наприклад, інтересів Угорщини в Європейському Союзі. А дійсно, стосовно, от бачила дослідження, де експерти і колеги говорили про те, що угорці абсолютно за той момент, щоб залишатися в Європейському Союзі. Тобто ніяких там екзитів Угорщини Європейського Союзу, про це мови не може бути.
Угу.
Тобто, продовжуючи думку, ми розуміємо, що Угорщина буде готова йти на компроміси для того, щоб мати і європейське фінансування, для того, щоб мати членство в Європейському Союзі, мати право голосу в Європейському Союзі. Як відомо ж, є політичне рішення, що можна задіяти процедуру, яка передбачена стосовно ж обмеження права голосу. І це такий сигнал з боку європейської спільноти прем'єр-міністру Угорщини про те, що або ми рахуємось і або ми знаходимо компроміс, або будуть якби наслідки. І от мені здається, що враховуючи, що цей рік в Європейському Союзі, в країнах Європейського Союзу, це виборчий рік, вибори до Європейського парламенту, потім вибори Європейської комісії, потім вибори очільника єдиної зовнішньої безпекової політики.
Угу.
Дуже багато політично обумовлених речей ми будемо чути, в тому числі і від деяких країн Європейського Союзу. Водночас є велике але, що позитивно, ну, мені здається, впливає на нашу позицію, тому що так, дійсно, грудневий саміт, в тому році, де було прийнято абсолютно історичне рішення про відкриття, початок переговорів з Україною стосовно членства. І от та ж байка про те, що прем'єр-міністр Угорщини пішов випити каву, поки голосувалося це рішення.
Угу.
Це, мені здається, має наштовхувати на думку, що ми маємо в будь-якому випадку враховувати інтереси Угорщини, але теж захищати свої власні інтереси. Тобто ми все одно будемо членами одної і тої ж, того ж об'єднання. І треба починати говорити про те, що це неминуче.
Угу.
Як би не хотіла там третя країна, як би не намагалася накладати умовне політичне вето на це, але це неізбіжно для наших двох країн. Тому ми маємо шукати порозуміння. І той факт, що вже перший крок був здійснений, міністр закордонних справ Сіярто приїхав в Україну раз. По-друге, було вшановано, от дуже, мені здається, важливий елемент цього візиту, що було спільне вшанування полеглих українських захисників угорського походження в цій російсько-українській війні. І той факт, що міністр вернеться в Будапешт з конкретним розумінням і конкретними сигналами, які він почув від української сторони, мені додає обережного оптимізму, що завтрашній саміт в Європейському Союзі це буде теж непростий і для європейської бюрократії, європейської дипломатії, і також важливим буде для української дипломатії.
Угу. Угу. Угу.
І мені здається, от те рішення, воно буде говорити про те, що і українська дипломатія, і європейська дипломатія навчилися грати разом. Дійсно, нам доведеться враховувати всі занепокоєння наших партнерів і наших найближчих сусідів. Згадайте ту ж ситуацію з нашими польськими партнерами. Все одно треба шукати зараз компроміс. І от мені здається, в тому і є конструктивна позиція, що так чи інакше цей компроміс ми маємо знайти. Сісти і поговорити, сісти, зняти будь-які застереження.
Ну, я тут не буду навіть...
Звісно, ми ще далекі від цього.
Це правда. Я не буду навіть сперечатися, що нам доведеться знаходити спільну мову і з Угорщиною, і з Словаччиною, і з Польщею. Обов'язково доведеться це робити з тими країнами, з ким у нас є спільний кордон. Нікуди від цього не дітися, це правда. І до цього, до речі, сам по собі Брюссель може навіть і не докладати жодних зусиль. Це наша справа з цими країнами, а уж тим більше, якщо ми станемо членами всі Європейського Союзу. Просто давайте згадаємо, що, наприклад, та ж сама Угорщина має територіальні претензії до Румунії, хоча й відмовилися від територіальних претензій, коли ставала членом Євросоюзу. Так от буває. Я про інше хочу запитати. Чому я кажу, що Оця довідка, яка була надана Єврокомісії напередодні оцього нашого саміту, який має відбутися завтра, чому це важливо? Тому що я не можу щось пригадати таку позицію Євросоюзу, ну, точніше Європарламенту, виконавчого органу Євросоюзу, я не можу пригадати, коли якийсь із країн доводилося так їй показувати на місії і сказати: ти заспокоїшся врешті-решт, щоб ми робили роботу, чи не заспокоїшся. І оце зараз було запроваджено, тому що як вийшли ЗМІ, з якою новиною вони вийшли, що Євросоюз погрожує зруйнувати економіку Угорщини, якщо Угорщина не проголосує за пакет допомоги Україні. І це, мені здається, вперше. Як на це можуть подивитися інші країни? Чи це не є порушення умов членства Євросоюзу? Там же рівні права, умови і тому подібне.
Ви знаєте, два коментарі. Перший коментар стосовно того, що ця довідка стала, ну, скажімо так, достоянням общественності, так, що це вона стала публічною.
Контрольований злив.
Але другий коментар, ви правильно зазначили стосовно трактування з боку медіаспільноти. Як мені підказує мій досвід, інколи те, про що пишуть медіа, воно, ну, трошечки посилено і для того, щоб забезпечити, ну, скажімо так, увагу до того чи іншого питання.
Угу.
Водночас я не говорю про те, що є там якісь сумніви стосовно внутрішньоєвропейської політики, що, як відомо, є дискусії в Європейському Союзі стосовно прийняття рішень, стосовно переформатування прийняття рішень. Тобто це все в комплексі можна говорити про те, що зараз, якщо, ну, подивитися на перспективу, так, Європейський Союз, розуміючи, що необхідна реформа, і реформа в першу чергу прийняття рішень в Європейському Союзі.
Угу.
Мені здається, якби там, наприклад, була кваліфікована більшість, у нас би не було проблеми зараз з голосуванням допомоги Україні. Просто враховуючи той факт, що там реформа попередня 2007 чи 2009 року, якщо чесно не пам'ятаю, то вона стосувалася в тому числі реформи в контексті нових членів. Тобто розширення Європейського Союзу за собою має реформу прийняття рішень. Тим паче зараз кількість країн, які входять до Європейського Союзу, забезпечити єдність цієї позиції стає дуже важко.
Угу.
А тим паче, коли у тебе невміняємий, вибачте, сусід з боку той же Фінляндії, там Швеції, країн Балтії, Латвії, Литви, Естонії, Польщі, яка дуже сильно непокоїться, і ви згадаєте, які вибачте, качелі влаштовувала Росія для країн Балтії напередодні, в попередній рік перед вторгненням в Україну.
Ну так.
Тобто для цього є розуміння у європейських політиків про те, що треба зробити те, що забезпечить, ну скажімо так, більш гнучкість в прийнятті рішень в Європейському Союзі. Те, що там Угорщина, там деякі країни намагаються в цих обставинах зробити деякі політичні, зовнішньополітичні кроки, мені здається, це і є те, що називається реалполітик. Ну, в той же час ми маємо розуміти, мені здається, я сподіваюся, що все ж таки порозуміння, оцей конструктив, який почався з зустрічі міністра закордонних справ Сіярто, міністра Кулеби і очільника Офісу президента пана Єрмака, він продовжить цей трек. І я сподіваюся, все ж таки, ви згадаєте той коротку розмову на інавгурації нового президента Аргентини, яка відбулася між президентом Зеленським і прем'єром Орбаном, що цей конструктив все ж таки вильється вже в особисту зустріч. І там, мені здається, набагато важливіше буде зрозуміти ті сигнали, з якими лідери зможуть вийти до своїх суспільств.
Добре, тоді чекаємо завтрашнього дня, тому що цей день багато що вирішить. Можливо, не все він вирішить, але ми точно зрозуміємо, що і як далі буде рухатися. Віра Константинова зараз була з нами на прямому зв'язку, міжнародник.